Всем привет, ребята! І в нас зима. Пустився сніг, а в нас полно роботи. Зараз підемо збирати яйця від курей, дивитися, що там свинки, овці. Обновив я трохи, ну, техніку вже. Ви бачили на відео. Вже є старі трактора і комбайни, все попродавалось. От заробив, купив собі отакий оприскуватель вже самоходний. Це розкидач у нас. Силосу уборочний комбайн новий. Отак. Ну, так, що у нас курочки? Курочки нам дали вже два поддончика яєчок. Це ми все повністю складаємо. Такий у нас ангарчик, де ми хранимо семена, ну, удобрення, семена. Ось цей квадрокоптер, який я знімаю, буває поля свої. Ну, велик. Кстати, продаю 25 тисяч гривень. Велик, фетбайк хороший, на акумуляторі. Так, що у нас так? Курочки треба вже теж давати їсточки. Так, куди я пішов? Забираємо ще їсти. Це я поки що все повністю складаю. Ну, яйця на продаж. А шерсть в мене я вже зробив производство. Так. Курочкам треба засипати їсти. Де наша тачечка? Опа. Бачите, я в очках, в перчатках. Блін, забувся, що в мене тачка на мотору. Вічно треба заводити її. От так то. Так, зараз. Дамо курам їсточки. І продовжимо далі дивитися. Ну, зиму в основному я проматую. І все. Так у нас красиво, ліс. Ну, це поки що ліс, бо туди далі я його буду випилювати. Ні, садити теж, звісно, буду, но, як то кажеться, вже, звісно, не така буде красота. О, так. Пшенички у нас поки що нема, то ми ячмінь. Ну, це маленький бункер. Це я лишив для курей, щоб засипати кури зерном. Тут колись стояв, якщо помните по відео, старий коровник, я його розібрав і поставив під навіс. Із-за того, що він маленький, туди ні один трактор, ну, трактор заїжджає, а міксер не заїжджає, і все.
Так що ми вирішили віддільно построїти вже здорову таку ферму коров'ячу. Зараз я її добудовую. Там лишилося ще, я хочу коло ферми вже масштабно поставити ГБА по производству, ну, сілос буду там, ферментизація, ну, коротше, така фігня. <clears throat> Да, карта от красива, дуже мені понравилася. От я вже перелистав дуже багато карт. Ну, це сама така от красива, оптимізована і насищена. Вона в будь-якому от місяці, от, що літом, що осінню. Красиво так сделано. От, багато лісів, полей. Ну, це польська карта. Ось даже вот сейчас я сохранюсь. Вот, ви можете побачити це по-польськи. Ну, тут видно, що поля. Ну, удобно. Це ось виходить, це вже скільки я скупив, соєдинив, зробив масштабні. Це я хочу іменно такі поробити поля, щоб не возитися кожен раз, що туди-сюди. Так, курочок ми засипали. Тепер нам треба на производство, так як я поставив производство ткани і одежки, ми зараз заводимо нашого бусика, Мерсика. Саме, ну, це я його лишив. Запорожця я продав. Так, він в мене прогрівається, прогрівся, все. Тягаю з ним прицепчика, бо. Так, що там? Треба скорость уменшити, тому що він сильно різкий. Я не встигаю ним рулювати. От так то. О, 31 км. Так, ну по техніці що я вам покажу? Це у мене один Френд 822, Френд Ідеал Т10. Такий інтересний, я перший раз бачу такі комбайни без руля, ну на жорстках управління у нього. Тоді, коротше, в нас теж такий самий Френд я взяв. Це Claas Xerion 5000, там нове покоління, він такий мощний, ну це самий мощний трактор у мене. Взяв навозорозбросатель, оце такі, плуги, жатки, ну, коротше, таке вже більш современне, по-європейськи воно таке.
Так як у мене європейська вже карта, ну, карта плюс ферма, то і плюс ми розширюємо наші поля. Так, прицеп ми очіпляємо поки що. Проїжджаємо. Відкриваємо наші двері. Красивый, хороший бусик, мені нравится. Ну, от десь семена там подвозити на поле хорошо ним. Я не за деньги, ну, получается, я закуповую за деньги, все як по реальності закуповуються семена, удобрення, і якщо там трактор в полі їде і в нього кончається, я йому привозю, заправляю повністю. Так. О, все. Так, це хай поки що наповняється, да. Так. У нас ще тут запас. От у мене ще мотоблок стоїть спеціально. Я купив для оливкового сада, щоб прополку робити. Отак. Так, ідемо далі. Зараз загрузимо, відправимо це все на фабрику ткані. А звідти вже будемо получати ткані, перевозити на. Ну, не перевозити, я ще погрузчика хочу маленького купити, щоб поддончики перевозити. Тут то, понятно, рукою я собі раз-раз переносив і все. Так, все. Бусик ми загрузили. Да, конечно, красивий, він хороший, но в нього просто получается. Так, поставимо, обв'яжемо, щоб ми не загубили нічого. Ну, конечно, там нічого й не випадає. І так, є. Подцепили ми прицеп. Зараз ще в прицеп нагрузимо ми. І повеземо на нашу фабрику. Ну, ви вже по відео бачили на мою фабрику. Так, акуратно. Ну, скажу, от всі зі мною согласяться, що цей мод рука самий з усіх модів полезніший мод. Ним можна все робити, переносити, допомагати, якщо техніка застрягла. Ну, ця суперсила, це от, класно взагалі, от, мені нравится. А так би прийшлося би купляти трактор чи маленький погрузчик. Давай гратися, поки ти ці поддони загрузиш. Це, ну, великий геморой именно з цим. Це не в реальності, що дійсно має поддон свою масу, там туди-сюди. І воно якось тут навіть ось грузиш, складаєш тюки, а вони таке впечатлення, наче вони, блін, якісь сахарні, геть і весу свого немає. Так. О, аж коли вже прицеп присів. Так.
Так. Блін, та що ж такое? У мене ще клавіатура без подсветки. І все. Так. Борт закритий. Все, поїхали ми на свою фабрику. Так, їдемо ми на свою фабрику. Так, в мене тут розеточки, вівці. Все як положено. Сніжок пролітає, зима. Красиво. Ну, це ще такий слабенький. Зараз ми всі в поля я удобряю. Зараз на даному етапі йде стройка ферми коровів. І потім от така у нас фабрика у нас тут. Тут я зробив склади для, получається, для продукції, що ось он в мене, допустим, оці мебель, ну, правда, нема в мене куди її продавати, щось точок немає. От так там. Итак, продолжаем ехать. Так, блин, завернути хорошо бы. Так, у нас тут це производство мебели. Це у нас одежка, а ось производство ткани. Це ми сюди привозимо шерсть. Хлопок я поки що не садив. Це все треба орендувати, а купляти, накуплювати тої техніки, блін, особо не хочеться. Так, все, здається, у нас шерсть. Есть, да? Здали ми шерсть. Так, отключаємо. Так. Отчіпляємо ми прицепчик. І ще бусика розгрузимо і поїдемо за второю партією. Ну, красива карта, скажу, ребята. Красиво дуже, от мені нравится. Це... Так, що там? Все, продалося. Кого продалося? Все, вигрузилося. Зараз ми заповнимо. От в мене вже скільки одежки ондо. Сама от реалізована ціна, от дійсно, на чому можна заробити, це на одежки. От там ціна хороша. І я, грубо говоря, раз завіз просто чисто бус без прицепа. І у мене, блин, почти до 100 тисяч вийшло дохода. Воно выгодно от таким займатися.
І все. От така у нас красота. Красиво дуже. От. Мені нравится. А ще як сніжок випадає, вообще чітко. Ну, це треба мотати акуратно. Такий у нас ось грозний погрузчик гласовський я собі взяв. Вже, думаю, куплю вже такий мощний, щоб і тут работав, если надо, тому що в мене тут же ж теж силос на яма забивати. У мене там коло ферми, ну, маленька така. То изначально я там планував, що маленькою технікою будемо працювати, але подивився, що на одному тому самому місці ну, толочиться якось особо не інтересно. Так що рішив я вже обновитися так нормально, а остальне вже ось там ще выгодно зробив я собі це, поставив сонячні панелі. І вони трошки мені, як то кажеться, поповняють бюджет. Так, стой, стой, бо я вже так що то розогнався, що аж буса чуть не перевернув. Який я сильний прямо. Так, зараз ми погрузимо. Так, ближче підходимо, щоб розстояння сильно велике. От оце я ж кажу, цей мод мені допомагає в основному в погрузці лісу. Вообще шикарно. Я собі раз, раз, раз рукою бревна в машину позакидав, позакидав. І не треба ніякого колесного, там, фронтального погрузчика, то возиться, лишні деньги віддавати. Ти собі ось раз, раз закидав, все. А особливо як не вистачає денег на щось, і от треба щось или построїти, і купити. Ну, быстренько напиляв, клоц, і все. Так. Все, це у нас тут шерстяний склад я собі зробив, там, ну, разне там. Так, під'їжджаємо. Так, все, прицепчик зачепили. Та шерсть хай буде, доповнюється. Так, зараз ми ще цю заберемо. І все. От так там. Хотів собі тут, звісно, на полі поставити ангари для техніки. Але думаю, смысла немає. І так полей не вистачає. Ще думаю, зараз завалю все це строительством. То не очень прикольно. Так. Зараза, я взяв, чуть-чуть неправильно зробив. Ну ладно, зараз я його подвину. О, все.
От така в мене карта. Ну, красиво, от мені нравится. Реалістично. Я ось скільки на модхабі перекачав карт. Ну, особо я таких нічого не знайшов. Ого. Що? Його аж витіснило з текстур. Так. Обв'язуємо і погнали. О, блін. Як завжди, ця покупка вже задовбала. Жалко, що нема такого мода, як у FS 17, що установив мод і забувся за цю гребану покупку. Коротше, цей сезон я вирішив нічого не садити на полях, а з весни ми будемо садити кукурудзу. Оце вигодна культура тим, що я і курам можу її давати, і свинкам можу давати, і продавати. Теж неплоха культура. Вигодно. От так то. Хто дивиться мене, ставте лайки, коментуйте. Буду радий на ваші коментарі. Так, це є все. А так, в основному я собі знімаю з музичкою, ну так якось веселіше. Бо я не особо так люблю оце розказувати там. Особо, як то кажеться, нема вже про що тут розказувати. Построївся, веду сільхозхозяйство. Так. Есть, да? Ой, блин. Що то цей бус. Так, салончик такий нормальний. Там у нас понятно. Так, давайте подивимося на ценник. І все одно я вже буса вигнав. Давайте А, так, стоп. Ціна. Так, ціна на нас на одежку дивимося. Так, ткань, одежа. 24 619. У, круто. Так, Fresh Tables, дивимося. Де воно знаходиться? Так, дивимося. Це я так поняв, що у нас. Ага, є, бачу. Все. Значить, грузимо, коротше, ми одежку.
Так, ладно, поки що я, наверное, відцеплю прицепа, щоб загрузити буса. Так, відкриваємо дверки, грузимо бус і зараз ми продамо свою одежку, поповнимо бюджет. Тому що піде посівна в нас весняна. Хоч я і закупив матеріали, там семена і це треба все, опять же, закуповувати. Так, тихо, не надо нам делать каку. Так, хорошо. Оп, зачепив. Excuse me. Я вибачаюсь. Так. В дальнейшому хочу купити собі легкову машину. Но це вже буде для вас секрет, хто дивиться мої відео, яку я машину виберу. Ну, це середній сегмент буде, ну, как би сказати. Це не прямо там крута у нас буде. Но есть. Так. Да. Що то я сильно переусердствував, аж сюди залізло все. От так то. Ну, получается, зимою я вот так, производство там ну, в основному я перематую зиму, тому що смисла немає держати щось. І так, давайте. Видно, що вес є, бачите, геть скати просіли. Ну, це, ну, скажу, по FS 22, да, розробники таки все одно проти 19 вони постаралися, да, тут все так умеренно, як більш реалістично все. І управління м'якше, тому що от я навіть дивлюся, взяти, ну, обичний погрузчик. Раніше от тюки, ну, це без там автолот, чи як там, короче, автопогрузки. Його, блін, це треба було сидіти півчаса мучити, щоб загрузити на прицеп, поставити один тюк. Зараз он я спокійно раз, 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 опа, все загрузилося, без автопогрузки работаю стандартным. Вообще шикарно. Сделаем мягкое управление за счет именно хорошо так. Так, це в мене там техніка. Ну, так як лісообробка, там посадна машинка, мульчер. Це ще один мульчер, якщо мені треба, там, допустим, звалити десь купив я от нове поле і його треба убрати. Ну, мульчер той стандартний, він не все довго ним, а той бистренько. Раз, раз. Так. Це у нас склад для Производства мебели. Ну, так як в мене точки продажа немає, то приходиться временно складати його. Так, временно складати. Ну, це треба на модхабі шукати цю точку, яка. Так, пилюка йде. Що це таке? <laughs> Ну, красиво так, от, хлопці, ну, подивіться, от, красота вообще, ну, як прямо в реальності, от, наче як реально, що сніг іде і от попав ти в якусь <laughs> сказку, як то кажеться. От так. Ну, вибачайте, що пишу через Bandicam, бо я вам казав, ребята, що з OBS у мене проблеми. І зараз що то я вообще наклоцав, що він вообще 19 вже не знімає. Ні 17, ні 19, там качество пропало записи. І вже таке щось пише, блін, ну, не очень хороше. Ну, а Bandicam це хоч і 10 минут. Качества такого прямо HD или 4К или 2К немає. Но любу ігру я цією програмкою можу записати. Bandicam, не знаю, ну, в кого понятно, що як хто там настроїв, то. Так. Ага. Так, придеться мені розвертатися із-за того, що я не туди поїхав. У мене ж тут, виходить, коло мене йде дорога з одностороннім движенням. Блін. З цим прицепом, блін, не очень. Так, все. Ну, туди далі в мене, да, я там з Модхаба скачав фургон МАН з таким прицепом. Тут в нього, звісно, більше буде влазити. Так. Да, тільки при постройці я, блін, трошки не прошляпав, було ворота в ту сторону відкривання зробити. А я, блін, спочатку поставив, а тепер не можу їх продати. Так. От такі то у нас діла. От тут в мене вже тут буде кукурудза, тут кукурудза. Нижні поля ми повністю соєдинили, засіяли травою. Це буде там, ну, я в основному з цього поля буду траву возити туди коровам на сілос, на трамбовку, на ями. Це чуть менше поле теж з травою зроблене, ну, засіяне, то я, получається, вівцям заготовка сіна. Ну, ви бачили мої відео, хто дивився по заготовках. Отак.
От такі у нас дела. Так, 31 можна додати до 51. Тут можна трошки прискоритись. Вот так у нас идет работа. Да, скажу, ребята, з Farming симулятором день пролітає. Недавно тільки встав, як вже треба лягати спати. На деньки пух. І вроді би і нічого й не зробив. І все. Так, а ми правильно їдемо? А, да, все правильно, все правильно. Так, нам получается сюда. Блін, граю вже скільки на цій карті, ну не помню, де які точки продажу. Блін, це рулювання. І так, зараз побачимо, скільки ми продамо. Одежки. Ну, ціна хороша на одежку. Так, приїхали, да? І так, що ми за три палета сейчас получим? Сейчас. Треба аккуратно. Так. Ух, нифига себе, пацаны! 172 тисячі за одну. А, не, стоп. Да, це я думав за три палета, блін. Це я продав в общем. От тобі, пожалуйста, да. 172 тисячі. Ніфіга себе, за 6 палетов получается, чи за 7. Оце то да. От тобі, пожалуйста, доход. Неплохо. От. Если потрудиться, считай, що воно як по цепочку йде у нас. Покормив овечок, овечки дали шерсть. Заправив ткацьку фабрику, вона дала ткань. Я ткань переносю на одежку, одежка, ну, робиться одежка. І все. О, заїдемо, коротше, зараз на ферму сюди. Так. Не, ну красиво, от именно ця пора мені нравится. Вообще текстурировано так все. Такі текстурки, от именно що.
І не хочеться на других картах. Так, тут у нас теж були поля. Ми тут вже зробили траву, засіяли, все, вона вже укоренилася. Зробив я на фермі дві сілосних ями. Зараз ми одну забиваємо. Тут у нас коровнички. Но поки що я корови не купляв із-за того, що деньги ось собираю. Так. Тут у нас все як положено. Тут ще одна яма. Ну, я ще хочу тут сусіднє поле викупити, поставити своє ГБА. На карті є, звісно, ГБА, ну воно якесь непонятне. А своє именно поставити. Вроде би тут площа ровна. І оце тут ще дві нехай ями на сіло, щоб. От так. Так, що у нас тут по складу? Ну, відкриємо двері. Ага. Тут у нас ман стоїть на хранении. І наш погрузчик. Ось вже коровам заготовили соломку, сіно. Тоді ще закупимо корм спеціальний, щоб, ну, міксером робити. І, в принципі, все. Так, все, закриваються. Да, все, закрилися. Це вже типа європейська ферма у нас. <clears throat> Не знаю, по-моєму, сколько. Сейчас побачимо, сколько коровничок уміщає у нас. Так. Так, стой. А, вот. Итого, допустим, 70 голов. Одна ферма.